Так, всім привіт. Коротше, що, продовжуємо все-таки рубати щепу, поки є час, можливість. Да, в минулому відео я вам показував огляд. Вроді всім сподобалось. Понятно, що хейтери знайдуться, що це не так, то не так. Така погодка в нас сьогодні теж мінус 12 зранку. Як завжди, бензопила штіль з нами. Оце, коротше, люди тут вирізають кущі на дрова, а гілля складають на кучі. Ну, а ми з баті, дивіться, скільки його тут. А ми з баті, користуючись моментом, оце, коротше, все, це все піде на щепу. Ну, я кажу, а ми користуємося, і далі теж, вон, дивіться, це все гілля складене. А ми користуємось моментом і це все діло рубаємо на щепу. Вже віз майже повний.
Так, все, народ, віз повний. Дивіться. Красота! Да, конечно, зробити, щоб не накривати брезентом, було б теж круто і супер. Так, батя під'їжджає. Хорош! Підв'язуємо возика. Так, це інструмент, щоб підгрібати потрошки. Ось така от щепа. Рубає все. Дивіться. Живі дрова. Люди складають, викидають, потім спалюють. А ми, бать, що?
Працюємо.
А ми працюємо. І будемо далі рубати, поки є можливість. Так, складаємо брезент. Ну, і отакий відос у нас. Так що, кому сподобалось, ставте лайкосики, підтримуйте. Всім пока.